Обстріли ведуться, САУ лупили або з, з артилерії, ну щось важке таке. А ми на провокації не відповідаємо.
На фронті без великих змін. На додачу до щоденних стрілецьких та мінометних обстрілів нині одразу на кількох напрямках бойовики знову почали застосовувати важкі артилерійські системи. Саме про них інспектори О Б С Є казали, що їх у масі своїй противник з передової прибрав. Варіантів насправді два. Або брешуть ті, хто заправляє Луганськом з Донецьком, або сліпі, ті, що за відведенням та дотриманням угод спостерігають. Ми проаналізуємо обидва варіанти. Добрий вечір, це спецкор на два плюс два і маємо розпочинати просто вже. сорок вісім тисяч у гривнях за віджатий на усіх. Грошова винагорода за вкрадений у бойовиків Т сімдесят два уперше знайшла виконавців операції. Відлуння розривів великокаліберних снарядів знову чують бійці на передовій у секторі С.
Тяжела техніка була, проскакує, бахає, хорошо.
У Дебальцеве противник ешелонами звозить бронетехніку та бойовиків. Обери найкраще. На Майдані виставили на оглядини патрульні автівки майбутнього.
Так все напоминает вот это.
Міністр каже, поліцейське авто дружнім має бути. Після демобілізації у військовий резерв Верховна Рада ухвалила нині президентський закон, згідно з яким бійці, що звільняються зі строкової та військової служби і демобілізовані після служби у зоні АТО, будуть зараховуватись до резерву Збройних сил України. Резервістами ставатимуть уже не добровільно, але обов'язково, і не всі, а лише ті, кому дозволяє стан здоров'я, професійні та морально-психологічні якості. Військовий резерв створюють на особливий період, поки в Україні триває війна. У разі форс-мажору резервістів зможуть призвати на службу знову, проте вже не через військкомат, а безпосередньо до своїх військових частин, за якими будуть закріплені військовослужбовці, зараховані до резерву.
Передбачається, що у випадку форс-мажорних обставин за рішенням Президентом, рішенням парламенту, вони будуть призиватися вже, мобілізовуватись не по е, тій схемі, яка була раніше, а саме через військкомати, е, через бойове злагодження, а напряму в свої частини. Це так називаємо резерв першої черги. Я буду молитися і надіятися, що до цього не дійде, але ми повинні бути готові.
Кількість ворожих обстрілів у зоні АТО зростає. Артилерія, міномети і навіть танки противника стріляють тепер на передовій. Найактивніше бойовики застосовують великий калібр навколо Донецька. Під вогнем вкотре опинилися Авдіївка, Піски та Опитне. Тривожні вісті надходять із окупованого терористами Дебальцево. Туди прибув ешелон із чотирьох десятків вагонів з бойовиками та бронетехнікою. Українські розвідники щодня фіксують збільшення концентрації важкого озброєння противника, яке ворог усіляко намагається замаскувати. З передової у секторі С Іван Гребенюк.
Одна із крайніх позицій українців у районі Дебальцевого. Після виходу з населеного пункту тут нині проходить лінія фронту. І тут найпершими хлопці з батальйону імені Кульчицького бачать те, як насправді веде себе противник.
С автоматов, потом эти гранатометы видно. І тяжела техніка бува проскакує, бахає. Хорошо.
Яку відвели, да?
Да. Яку подводили, да.
Ворог постійно пересувається, постійно веде розвідку. Висота стратегічна, як на долоні окуповані і Дебальцеве, і Первомайськ, і Горлівка. Лише вчора усього за кілька кілометрів звідси бачили колону ворожих танків. Таку техніку на додаток з градами, вантажами з боєприпасами бойовики усіляко намагаються замаскувати. Постійно змінюють місце розташування. Не дивуються, а радше сприймають вже як жарт хлопці тут і коли чують про звіти спостерігачів О Б С Є про відведення тією стороною важкого озброєння і виконання умов перемир'я.
Обстріли ведуться, ми на провокації не відповідаємо. Наприклад, вчора були обстріли на Луганському напрямку, десь або з САУ лупили, або з, з артилерії, ну щось важке таке.
Більше ворожу активність фіксують уночі, рідше зранку, день на відпочинок і гостей. Білоцерківських волонтерів тут знають добре, зустрічають як рідних. Рік війні, рік батальйону, рік волонтерської організації і рік спільній дружбі.
Ну, практично все, що на мені, це волонтери, окрім цієї куртки. Це дали мені в частині, а все решта це волонтери. Так що самі, самі бачите, да, навіть олівця і торбу дали волонтери.
Хоча за рік дещо змінилось, якщо тоді на початку конфлікту потрібно було майже все, починаючи від питної води, то нині від бійців більше прохань про військове приладдя і форму. Ту, яку привезли сьогодні, закуповують уже не за кордоном. Це волонтерська розробка, наша, українська.
Разработали совместно с Черкасским шелковым комбинатом ткань, стопроцентный хлопок со специальными пропитками, покрасками, невыгорающими. И вот первая партия, сто пятьдесят шесть комплектов, мы распределили Примерно поровну между правым сектором, вэ эс у и Нацгвардией. Вот сейчас дошла очередь до Нацгвардии, мы практически уже ее всю раздали.
Те, що знадобиться ще і не раз, не сумніваються ні волонтери, ні військові. Ситуація на фронті, на перший погляд, начебто і обнадійлива. Поруч з постійними гарячими точками, де жодного дня без обстрілів, як, приміром, у Пісках, Авдіївці, Світлодарську, є населені пункти, в яких вогонь справді припинився. Там знову проживається тиша. Однак, з огляду на звістки про постійне накопичення ворогом техніки неподалік, свіже поповнення бойовиків з Росії, відчуття тривоги залишається. З Донеччини Іван Гребенюк, Роман Сукач та Станіслав Керенчук. Спецкор два плюс два.
Вже на завтра є відомості, що бойовики готують масові провокації у Донецьку та Луганську. Про такий можливий розвиток ситуації сповістив на власній сторінці у Фейсбуці радник голови С Б У Маркіян Лубківський. Посилається при цьому чиновник на власні джерела С Б У на території самопроголошеної Д Н Р. Лубківський пише, що двадцятого березня у Донецьку планують зорганізувати, цитую, спеціальну операцію «Мурашник». Далі є план розгойдати ситуацію ще у декількох великих містах на сході України. Жодних подробиць операції при цьому радник голови С Б У не називає, лише сповіщає, що всі ці рухи будуть націлені на порушення мінських домовленостей та відновлення проросійськими найманцями бойових дій. У секторі М на приморській ділянці передової упродовж останньої доби бойовики шість разів відкривали вогонь по позиціях урядових українських підрозділів. Півдесятка атак відбулось безпосередньо на Широкине. Ще раз противник атакував Чермалик. Застосовували бойовики і міномети, і стрілецьку зброю, і протитанкові керовані ракети. Алла Хоцянівська була неподалік місця, де тривали бої, тепер на прямому зв'язку зі студією спецкору. Алло, добрий вечір. От буквально перед самим початком випуску бійці полку «Азов» повідомляли, що неподалік Широкиного знову черговий бій. От яка ситуація там і загалом, що надвечір панує у секторі М?
Вітаю, Олександр. Насправді досі триває бій у Широкиному. Загалом бої не припиняються вже сьомий день. Затишшя тут, якщо і триває, то не мень, не більше трьох-чотирьох годин. Сьогодні нам вдалося побувати на узбережжі, буквально в кілометрі від того місця, де тривали бої. Канонади там не вщухали цілий день. Багато будинків на узбережжі зруйновано. Противник використовував сьогодні крупнокаліберні кулемети, автоматичні гранатомети, навіть керовані протитанкові ракети. Також в хід йшли заборонені міни сто двадцятиміліметрового калібру.
Да, они вообще не прекращают стрелять. О.
Сьогодні бойовики звернулись до представників О Б С Є, мовляв, їм потрібно дві години тиші, аби забрати тіла їхніх загиблих. Ті в полі бою лежать вже десять днів. Була домовленість з українськими військовими, проте бойовики скористались тим, що військові склали зброю, почали атаку. Боєць сімдесят дев'ятої бригади з позивним «Барс» каже, рухались злагоджено. По їхній тактиці він переконався, що це професіонали з військовим вишкілом.
Они просили два часа перемирия, дабы забрать своих двухсотых. Но, как бы, как мы уже с ними не первый раз сталкиваемся, они обычно это делают для того, чтобы подвести миномет, поменять позиции там и делать свои черные дела. Это вот сейчас вы наблюдаете разрывы стодвадцатимиллиметровой мины.
Минут сорок назад вот, я даже не мог как бы отойти от ка эс пэ, потому что я лично сам наблюдал вот бинокль. Вот. У меня мощный артиллерийский бинокль бэ десять, которым я отлично вижу в районе пяти километров. Именно цепи шли в атаку. Целенаправленно. Вот видите, это вот ихняя работа вот сейчас. Вот наши, наши крупнокалиберным не работают, но максимум там пулеметом таким вот, стрелкотней.
Бойовики так і не дотримуються перемир'я, а українські військові відкривають вогонь лише у відповідь. Ось такі новини на цю хвилину. Студія.
Алло, дуже дякую, але прошу передовсім пам'ятайте про безпеку і обережність, добре? Алла Хоцянівська із сектору М щойно була на прямому зв'язку. Більше як півдесятка разів бойовики нині там обстрілювали українські позиції, зокрема у Широкиному та Чермалику, і стріляв противник, застосовуючи не в останню чергу протитанкові керовані ракети. У Дніпропетровську українські специ затримали снайпера трилітерної псевдореспубліки. Приїхав у місто адепт Д Н Р, аби вербувати нових найманців до терористичного батальйону «Восток». Слідчі С Б У з'ясували, що двадцятип'ятирічний чоловік – один із тих, хто вів прицільну стрільбу по українських кіборгах, які обороняли Донецький аеропорт, а також коригував вогонь ворожих кулеметників та мінометників. До терористів затриманий приєднався ще торік у серпні, а стрілецькі навички незадовго до того набув, проходячи строкову службу у лавах Збройних сил України. Снайпера тримають під вартою і звинувачують у створенні та участі у терористичній організації. Транспорту, який перетинає міждержавну розподільчу смугу з Росії в Україну, серйозно поменшало. Це пов'язано насамперед, кажуть українські прикордонники, з посиленням паспортного контролю. Нагадаю, тепер з Росії в Україну можна заїжджати лише маючи на руках закордонний паспорт. Про особливості теперішнього життя буквально за крок від території країни-агресора Наталя Нагорна.
Це одне з тих місць у Луганській області, де офіційно та законно можна перетнути кордон між Росією та Україною. Але в будній день людей та машин на кордоні немає. Таких пунктів пропуску на Луганщині три, це й найбільше. Зберегти під контролем наразі вдається дві третини державного кордону.
Ділянці п'ятсот шість кілометрів контрольований кордон і близько двісті, двісті сім неконтрольований, двісті двадцять сім неконтрольований. Саме ця ділянка безпечна для перетинання державного кордону, тому люди вибирають цей маршрут.
З першого березня в'їхати можна лише за закордонним паспортом. Тепер поменшало росіян, які їздять за дешевшими українськими харчами. Часто сусіди з Росії мають лише внутрішні паспорти. Прикордонники говорять, пильність на цій ділянці втрачати не можна.
Вибухівку натягали і, якби, і, і, і зброю. Ну, зброю так, випадки були, але такі окремі і раніше теж.
Місцеві в Росію їздять переважно на роботу.
Как работали мы, в Новомарковку ездили, так и ездим.
Они говорят вам там, что Бандера.
А, нет, не говорят.
В двох кілометрах від пункту пропуску на самому кордоні з Росією маленьке село Лимарівка. Розвалені будинки, поіржавіла техніка.
Немає. Немає.
Сергій тільки-но повернувся з російських заробітків. Каже, що влітку в сусідньому селі на тій стороні стояла військова техніка.
Літом там стояли, ну, видно було, там Бугаївка село. Там стояли, ну і техніки не видно було.
А зараз вже немає?
Ні, зараз нема там нікого.
Оля теж випробовувала долю у Росії, але грошей добути не вдалося.
Кидають, да.
Вони люблять свою країну і на сусідів зла не тримають. Тільки от грошей немає де заробити ні з цього, ні з того боку кордону. Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сірютін, Спецкор два плюс два.
Захисну стіну на кордоні з суміжною Р Ф уже двадцять першого березня почнуть будувати зі сторони Луганської області і далі на Харківщині. Найперше, що зведуть, це тридцять один опорний пункт. Усього ж Україна планує спорудити триста фортифікаційних об'єктів, які здатні зупинити, кажуть в уряді, російську інтервенцію. В Кабінеті міністрів вважають, що на це піде максимум півтора місяця. Не менш оптимістична і Державна прикордонна служба. Вона вже передала до проектної організації свої напрацювання проекту «Стіна». До кінця березня, впевнені прикордонники, уряд виділить на укріплення перші тридцять мільйонів гривень.
Перший етап реалізації плану інженерного облаштування українсько-російського кордону та адміністративного кордону з тимчасово окупованим Кримом буде розпочинатися на тих ділянках, які зараз є під нашим контролем, тобто в межах Харківської, Сумської, Чернігівської областей та частини Луганської області.
У Сумах сьогодні перепоховали двадцятивосьмирічного бійця батальйону «Донбас» з позивним «Гор». Олександр Глуходіт на фронт пішов добровольцем і загинув під час прориву його підрозділу з Іловайська. Коли тіла загиблих бійців вдалося забрати, впізнати їх було вже неможливо, тож Гора серед інших поховали у Запоріжжі як невідомих солдатів. Встановити особу вдалося лише після Д Н К-експертизи. Нині, півроку по тому, тіло бійця доправили на батьківщину у Суми. З героєм прощалися на Алеї Слави. В останньому бою під Іловайськом батальйон потрапив у танкову засідку. Олександр був поранений у шию і опинився в полоні у росіян. Зі слів побратимів, що були разом з ним, боєць протримався півтори доби. Медичної ж допомоги, стверджують воїни, Гору бойовики так і не надали.
Он получил ранение в шею. Держался он мужественно, достойно. Умер в поле. Мы не могли оказать ему помощь. У нас не было хирурга с собой. У россиян тоже не было. Поэтому мы не смогли его спасти.
Перша нагорода військовим за навіть не знищену, але викрадену ворожу бронетехніку. сорок вісім тисяч гривень за віджатий у бойовиків цілком справний російський танк Т сімдесят два. Зухвалу вилазку у стан ворога під Дебальцевим наприкінці січня діло було. Семеро сміливців заздалегідь не планували. Ідея, кажуть, виникла спонтанно. Куди тепер воїни збираються витратити гроші, дізнавалась Алла Пас.
Майже шість тисяч гривень. Роман Смігоровський думав, що це зарплата, а виявилося його частка із обіцяної державою нагороди за вкрадений у ворога танк. В українській армії премію за викрадання техніки виплачують вперше.
Нам відомо про десятки випадків захоплення ворожої техніки, знищення ворожої техніки в районі бойових дій. Але виплатили людям гроші на руки вперше.
Цілком справний російський Т сімдесят два артилеристи поцупили у бойовиків серед ночі, коли тримали оборону під Дебальцевим. Роман згадує, зробили це настільки зухвало, що противник навіть не намагався чинити опір.
Там було вісім танків. Ми відбили їх, вони втекли назад, а цей заховали. Я не знаю, чому, він на ходу був наверху. Було три чоловіка, це вони швидше всього ремонтували пулемет. Хлопці з автомата вистрілили, ці втекли.
Це вночі, пів четвертої, телефон, дзвінок. Мамо, знаєте, що ми зробили? Ми танк вкрали. Я кажу, дитино, як ви танк вкрали? Та ви могли в повітря злетіти з тим танком. Ні, мамо, все у нас нормально, все добре.
Винагороду за ворожий панцирник отримали семеро бійців, які брали участь у вилазці, та їхній комбат. На згадку про викрадення російського танку хлопці розписалися на українському прапорі.
О, Дрючин оцей знайшов танк.
Чернігів. А вон Тарас, Старлей, Возняк, Козак, Володя, цей з оселедцем там на фотографії.
Премії, отримані від держави, бійці вирішили собі не залишати. Всю суму віддадуть пораненим побратимам, зокрема Олександру Донецькому, який нині у столичному шпиталі лікує обпечені у бою руки.
Сьогодні я з ним спілкувався, то вже пересадку шкіри один раз робили. Ну, все рівно на це все треба гроші. Дві руки там.
А от вибір банку, в якому бійцям повідкривали рахунки, хлопці відверто здивував.
Нам карточки виробили, не питали, хоч, не хоч. Виробили зарплатні карточки. І це, оказується, Альфа-банк, російський банк. Українська армія платить в російський банк гроші. За вкрадений російський танк ми в російський банк отримуємо гроші.
Виходячи з-під Дебальцевого, трофей артилеристи забрали із собою, але додому не повезли. Разом з іншою технікою залишили його в Артемівську. Бійці сподіваються, по закінченню відпустки, коли вони повернуться на фронт, командування віддасть їм цей танк.
А нас мають прикривати.
Алла Пас, Олександр Курсик, Роман Дучик, Олександр Ковтунець, Спецкор два плюс два.
До Одеси із зони АТО повернулися півсотні морських піхотинців. Майже три місяці вони служили під Маріуполем, а тепер приїхали на відпочинок. Героїв зустрічали волонтери, родичі та просто геть незнайомі пересічні одесити. За десять днів військові знову повернуться на передову. Рік тому хлопці вийшли з Криму і тепер захищають Україну в найгарячіших точках. Бійці кажуть, із завданням упоралися. Настрій бойовий. Воїни щиро дякували волонтерам за підтримку, а рідним за терпіння.
Личный состав роты тактической группы морской пехоты выполнял задачи на Мариупольском направлении, готов к выполнению дальнейших поставленных задач. Хотим мира, за этот мир будем бороться.
Уникнути служби в армії за винагороду пропонував мобілізованому хлопцю офіцер у Чернівцях. Колишній кадровий військовий, що наразі перебуває у запасі, посилаючись на власні зв'язки у військкоматі, пообіцяв посприяти в ухиленні від призову. Свої послуги чоловік оцінив у дев'ятсот євро. Співробітники Служби безпеки України затримали офіцера на гарячому просто під час отримання хабара. Нині чоловік перебуває під вартою, йому загрожує існування упродовж півдесятка років за ґратами.
Пообіцяв мобілізованій особі, що, використовуючи свої зв'язки у військовому комісаріаті, допоможе тому ухилитися від проходження військової служби. Наразі встановлюються інші особи, які можуть бути причетні до скоєння вказаного злочину.
Вони допомагають цивільним, що залишилися у прифронтових селах, та самі стали ледь не рекордсменами, якщо у цьому випадку таке мірило прийнятне, поміж українських волонтерів. Священник отець Захарій об'єднав навколо себе тих, хто хоче допомагати нужденним у зоні АТО, і група помічників вже переправила людям на схід України майже вісімсот тонн харчів та теплих речей. Чергова партія гуманітарки – п'ять довгомірів, кожен і вагою майже у двадцять тонн вирушила на Донбас, каже Євгенія Гарков буквально напередодні.
Як правило, волонтери можуть зібрати до п'яти візочків харчів за день. Невідомо, як їм це вдається, але їхня цифра в рази більша. Можливо, людей зачаровують відомі зірки, які теж тут волонтерять, або довіра до людини в рясі вища.
Ну, ми в середньому збираємо плюс-мінус тридцять тележок. В середньому за одну акцію ми збираємо. А ну, наш рекорд сімдесят чотири тележки.
Отець Захарія навколо себе об'єднав тих, хто хоче допомагати нужденним у зоні АТО. Переважно це люди середнього та високого достатку. Зазвичай збираються після роботи. Гроші з людей ніколи не беруть, лише продукти та одяг. Все це везуть у прифронтові населені пункти, де найбільша біда.
Там є діти, що там є сім'ї, які відірвані від України нашої, от такої тут центральної. І вони просто потребують саме необхідне харчування, дитячі речі.
Збираються двічі на тиждень. Ця акція п'ятдесят четверта. Хоча б раз на тиждень приходить Анна. Вона біженка з Донецька. Там залишилися батьки та брат.
Для меня Украина осталась как бы единая, да, Украина для меня это страна моя любимая, и как бы единый народ, и хочется помогать всем на самом-то деле. Хочется помогать и бойцам.
У зону АТО вони вже відправили тридцять шість вантажівок та п'ятнадцять мікроавтобусів, а це сімсот сімдесят п'ять тонн вантажу. Сьогодні туди вирушає ще п'ять фур. Кожна візьме по двадцять тонн. В одні вантажать ковдри, матраци та подушки для тих людей, які живуть у підвалах. У інші – продукти, солодощі та борщові набори. Це інгредієнти для п'яти літрів гарячої страви.
Сейчас вот это все погрузите, все, что здесь есть, и цепочкой все остальное сносите.
шістдесят п'ять відсотків вантажу – гуманітарка з-за кордону. Її Захарію надсилають знайомі волонтери, з якими священник працював в інших країнах з гуманітарною місією. Усе відбувається під егідою ООН.
Колони, які йдуть, вони повинні йти без маркування, вони повинні йти без супроводу, без нічого, тому що пункт три один Кодексу миротворців і гуманітарних місій, він говорить про те, що люди, ну, не повинні, не повинні, ну, займати ні одну із позицій, які допомагають мирному населенню.
Спільне волонтерське фото і в дорогу. Попереду майже дев'ятсот кілометрів шляху з блокпостами та поганим покриттям. Маршрут та місце призначення розсекречують лише після того, як справу зроблено. Бо вже не раз конвой потрапляв під обстріли бойовиків. Євгенія Гарков, Богдан Стрілець, Дмитро Панасенко, Спецкор два плюс два.
Шість гідрокостюмів, водолазні маски та дві системи акустичного зв'язку для підводних робіт передав рятувальникам Одеси координатор проєктів О Б С Є. Обладнання на двісті тисяч гривень потрібно для підводного розмінування акваторій Чорного та Азовського морів, де дотепер знаходять боєприпаси ще часів Першої та Другої світових воєн. Щороку на дні морів водолази виявляють, а згодом сапери знешкоджують кілька тисяч вибухонебезпечних предметів. Тепер, кажуть рятувальники, це обладнання стане в пригоді і на сході України. Там доведеться розміновувати чимало озер, водозаборів та ставків.
На сьогоднішній день стала актуальною така тема для подводного розмінування на сході нашої держави. Це розмінування акваторій озер, водозаборів, тому що терористи, російські війська, диверсійні групи безжалісно мінують ці, скажімо так, гідрологічні споруди.
Львівський суд поновив на роботі колишнього беркутівця, якого звинувачували в нападі на євромайданівців торік у січні у Києві. Віталія Куропася упізнали на кадрах із відеореєстратора, коли міліцейське авто обганяє, підрізає машину активіста, а потім кілька правоохоронців, серед них і Куропась, виходять зі службового авто і трощать машину євромайданівця. Два місяці тому колишнього беркутівця звільнили з роботи, однак прокуратура обвинувачень не висунула. Куропась звільнення оскаржив в окружному адміністративному суді. Суддя позов задовольнила. Керівництво львівської міліції стверджує, що екс-беркутівця там не чекають і найімовірніше будуть оскаржувати рішення суду.
Він бачить, що відбувається, як, як машину знищують на його очах працівники. Він нічого не зробив, він не задокументував це, він не зупинив свого колегу, він просто спостерігав за тим, як це відбувається, а, а ще й, в принципі, власне, він підрізав е, цей і зупинив автомобіль активіста і дав можливість іншим його колегам розтрощити цей автомобіль.
Суд не може керуватися якимись інтересами певних осіб, а також громадськими інтересами і так далі. Він має керуватися виключно законом, що сьогодні і було дотримано.
Якою має бути українська поліцейська машина, Міністерство внутрішніх справ вирішило запитати самих українців. На Майдані Незалежності просто неба влаштували нині виставку із шести розфарбованих автівок і біля них встановили скриньки для голосування. У лідери одразу вирвалася пара седанів. Машина з яскравими смугами у вигляді національного прапора і майже стовідсоткова копія британської патрульної машини. Скільки коштуватиме такий дизайн, у міліції поки що не кажуть. Компанії, які займаються автотюнінгом, припускають, що прикрасити одну таку автівку обійдеться у суму від шести до десяти тисяч гривень. Проголосувати є можливість не лише на Майдані, але й на сайті ем ве ес до двадцять шостого березня. Водночас профільний міністр Арсен Аваков на власній сторінці у Фейсбуці вже попередив, що результати народного голосування будуть не остаточними, а матимуть радше консультативний характер. А загалом, стверджують у главку, найперше, що поліцейські машини повинні бути, це помітні здалеку, навіть за поганих погодних умов, та мати дружній вигляд.
Вот это яркая, хорошая расцветка. То есть она заметная, да, допустим, я еду по дороге, я люблю нарушать, я вижу машину, я не буду нарушать, такси напоминает. Но я думаю, что, может, такси не будут так раскрашиваться.
На данный момент сейчас обсуждается дизайн, конечно, это не самое главное.
А что главное?
<laughs> Ну, мне не хочется так глубоко проникать в это все. Ну, люди, наверное, которые работают и служат на благо нам всем.
На Буковину повернулася зима. Чернівці нині удосвіта засипало снігом, проте через плюсову температуру він почав швидко танути. Центральні вулиці міста перетворилися на суцільну калюжу. Рятувальники попереджають, що найближчу добу такі сильні опади триватимуть не лише на Буковині, а й у Карпатах, Криму, на Вінниччині, Одещині та Миколаївщині. У столиці, за прогнозами синоптиків, теж слід чекати мокрого снігу. На правобережжі невеликі опади. В решті регіонів повинно бути сухо і доволі тепло. Удень обіцяють аж до дев'яти градусів із позначкою плюс. І зірки британського футболу, футбольного клубу «Евертон» із Ліверпуля, які буквально за лічені хвилини мають вийти на поле столичного ен ес ка «Олімпійський» і битися за право крокувати далі у цьогорічному розіграші Ліги Європи проти київського «Динамо», ще до початку поєдинку трохи повчили грати у футбол дітей-переселенців з українського сходу та підлітків із неблагополучних українських родин. Такі майстер-класи англійці постійно проводять у себе вдома відтоді, як почали співпрацювати з дитячим фондом ЮНІСЕФ. Сьогодні секретами володіння футбольним м'ячем вони поділилися із українськими юними футболістами. До слова, гравці «Евертона» вже не вперше надають таку підтримку українцям, адже клуб має тісні зв'язки з благодійною групою, яка допомагає родинам, що постраждали в Чорнобильській катастрофі. Ліверпульські футболісти кажуть, що сьогоднішнім майстер-класом особливо задоволені, оскільки в таких умовах, в яких нині перебуває Україна, дуже важливо підтримати молодь та хоч якось відволікти дітей від спогадів про війну.
We feel it's important that uh, that we help the children here in Kiev, in Ukraine, and uh, and we're.
Ми вважаємо дуже важливо допомогти дітям в Україні і хочемо використати цю можливість, поки ми тут.
We would like to see a lot of the most important thing for the children is they have a smile and they enjoy themselves.
Найголовніше для дітей – це щоб вони всміхалися, щоб їм футбол справді подобався. Але цікаво спостерігати, як вони тренуються, і може серед них буде наступний Шевченко.
It's just for the kids to enjoy and maybe the next Shevchenko.
Саме цієї миті маємо оголосити про нетривалу перерву в інформаційній справі. Підсумковий спецкор доби в ефірі на два плюс два стане традиційно рівно о двадцять першій. Тоді зустрінемось.